Всім привіт, з вами знову я. І сьогодні я хочу затестити, ну не нових юнітів, супер юнітів дракона. Якщо точніше, то супер дракон шостого рівня, ну на одинадцятий. Хочу його затестити. Не розумію, чому розраби дали іменно супер дракона сюди, у нагороду. За випробування, але. Ну але давайте їх попробуємо, я ще ними ніколи не грав. Я їх вже підготував, тому давайте зразу попробуємо. Підберемо перше якусь полегше базу супротивника, це як я ще ними ніколи не нападав. І бажано, де інферно стоять на розсіяння по області. Ну, ось ця база ніби непогано, тільки двоє інферно мене трохи лякають. Але нічого, давайте попробуємо. Давайте знесемо якраз ці два інферно. Ну, одне знесемо. Далі знесемо феєрверк. І ще один феєрверк. Ну, давайте зробимо прохід. Так. Кидаємо сюди короля, а сюди королеву. Нехай розчищають. Сюди кидаємо перший е, кланову підтримку. І накидаємо просто в один кут драконів. Разом з шариками. Це просто пробно, я ніколи ще не грав, хочу подивитись, на що вони можливі. На що вони можуть. Ну, поки що ніби все йде непогано. Саме головне — це винести хоча б дві зірки. Вони, я замітив, вони їх не дуже чіпає. Не знаю, як воно точно називається, та пастка, що робить коло, вихір. Вихор, що робить. Вона їх не чіпає. Сильно, так настільки сильно, як простих драконів і кулі. Серйозно, чуть-чуть буквально не вистачило, аби винести на дві. Ну це, напевно, через те, що я все скинув у куті. Але нічого. Зараз попробуємо другу спробу. Візьмемо до них як щось у кланову підтримку. Навіть не знаю що.
Ну, давайте просто візьмемо кулі. Так, просто візьмемо кулі. І ще купимо осадну машину. Давайте катапульту. Катапульта, в принципі, сама по собі може рознести пів, півбази. Зразу ставимо накачуватись нових. Хоча ні, ще нових не ставимо. Подивимося вже потім, який мікс можливий з ними. Придумаю якийсь вже з ними мікс. Ну, ось ця база ніби непогана, я би тут зніс два інферно, але мало золота. Ось ця десятка непогана, але я хочу напасти на одинадцятку, так як я сам одинадцятий. Ну, ось ця база непогана, але дуже мало ресурсів. Ось, ця база підходить. Тут ресурсів не дуже багато, але її, в принципі, можна знести навіть під клан... без кланової підтримки, так як це одинадцята. Клан підтримку у крайньому випадку випустимо. Давайте пустимо тепер короля з королевою з цього боку, а драконів з цього. Прожмемо короля. Прожмемо хранителя, так як зараз дуже сильний урон проходить по всіх. Так, якби була катапульта, ми би дуже легко винесли цю базу. Так само головна проблема для нас це ось це інферно. Ну давайте кинемо все-таки катапульту. Бо щось є передчуття, що через інферно атака запоролась. Але не факт, що катапульта нам встигне все знести. Ну так, катапульті більше всього просто не вистачить часу. Чесно, не дуже мені зайшли ці суперюніти. Щось з ними взагалі тяжко нападати.
Надіюсь, вдасться хоча б винести ратушу. Ні, вже не вдасться. Давайте вже доб'ємо ці проценти. Вже можна виходити. Ну, якщо чесно, такі собі юніти, ці дракони. Не розумію, чому вони в цьому випробуванні дали просто супер юніта. Не розумію чого. Треба буде його, напевно, попробувати потім в іншому відео на слабші речі. На слабших вони мають право на життя, на цих я щось взагалі не розумію, як на них нападати. Ну давайте зробимо з ним якийсь мікс, попробуємо, чи що. Давайте чотири цих, або навіть не чотири, а три. чотири електро і чотири кулі. Або можна взагалі попробувати зайти через Queen Hill. Але я не дуже Queen Hill вмію, але давайте попробуємо через Queen Hill зайти ними. На решту куль. Ну, давайте прискоримо. Зілля. Зілля, думаю, знову візьмемо просто блискавки. Купили. Ну і давайте осадну машину. Думаю, тут найкраще буде просто пустий, не треба нічого купувати, просто пуста куля. Ну і давайте нападемо. На цей раз може вийти щось більше. Ой, чекайте, я героїв не відновив. Треба відновити. Геми шкода тратити, але хочеться зняти відео пошвидше, тому можна і потратити, так як в мене і так уже є всі будівельники. Ну, ця база непогана, але мало грошей. дванадцята. Ну, ось ця база непогана, тут трохи мало золота, але непогано чорного еліксиру і простого. Ну, давайте попробуємо.
Тут одне зілля буде зайве, тому ним доб'ємо королеву, так як королева, як на мене, це навіть трохи сильніше, ніж феєрверк. Давайте сюди кинемо королеву, сюди Квінхіл. По боках електродраконів для підчистки кутів. Взагалі там використовуються маленькі дракончики, але я використаю великих. Пустимо дві кулі і велику кулю. Думаю, з цього боку можна зайти драконами. Докидаємо сюди короля. А сюди докидаємо хранителя. Саме це винести інферно. Так, інферно винесено. Королева навіть зберегла прожаття. Тут є шанс мати трьошку. Ні, все-таки в цих драконів взагалі нема потенціалу. Навіть електричний дотепер живе, а вони вже зразу повмирали. І це при тому, що тут практично не було літного дефу. Тому ну, вони практично безкорисливі. Прожимаємо короля. Тут ми можемо просто не встигнути винести все, так як лишилась одна королева. Але так то проблем не має бути. Так, королеву майже відрегенили. Протиснемо. Надіюсь, все-таки встигнемо. Ну, трохи погано, що вони б'ють не по квіні, а по регенках, але... О, нарешті по квіні. А то якби вони ще один залп дали по регенках, ми би точно не мали шансу. А, то ми і так не виграємо, я і не замітив цього куска. Коротше, якби тут було замість цих вогняних драконів електродракони, то би було набагато краще. Просто не розумію, як ними можна нападати. Думаю, тут уже можна виходити, так як шансів тут нема добити. Чи може когось тримати просто на доби, аби скинути? Наступне відео, я думаю, я буду пробувати на нижчих. Чи є з них сенс на нижчих ратушах. Ну а зараз це відео підбігає к кінцю. Надіюсь, вам сподобалося відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!